Здрасте. Знову в мене буде готовка. Що я буду робити, я думаю, ви вже догадалися. Ходоги. Мене знову попросили, щоб я зробила. Ну, зроблю. Це не часто. Чого куплять, так дешево і вигодній. Що мені треба? Миска, щоб ложити ходоги. Самі є булочки, нож. Вже булочка одна лежить, дожидає, зараз я її буду різати. Майонез, салат листя вирвала на городі, сосиска, редька, огірок. Ну, це мій єлі, це осталось велика. Цибулька, кетчуп. Поехали. Так, кветочки мої. Вам же видно, правда? Так, режу. Я сьогодні <clears throat> світочі вибирала, щоб трошки більші були ці, я кажу, билочки, булочки. Вже, мабуть, мене бере билочка точно. Так, розрізала. Зараз я всі порозрізаю. Ну, колись я бачила в якомусь магазині і не можу припомнити. Здається, що такі чималі були ці булочки студенчеські. Це щось трохи, але хватає. Хорошого понемножку. У нас дощ іде, не перестає. Іде вчора день ішов, ночі йшов, і сьогодні йде. Так що погода не дуже, але Ігор не може всидіти. Прийшов намок, повісив вітровку мені. Куди я кажу, куди сушить. Включила котла і ціле літо буде котел горіти. Передівся, штани, все друге поодівав і пограв. Не можу я йому нічого зробити, мені просто страшно стає, скільки він курить. Просто страшно. Я йому кажу, синок, подумай, що ти робиш легким, як же вони страдають. Ти ж не знаєш, що може бути. Каже, ні, мам, я екстрасенс, ясновидящий, і буде все добре. Ох, кажу, Ігор, Ігор, хай би ти хоч трохи слухав. Попробуй, кажу, хоча б сигарету одну курить, а не зразу п'ять. І через минут хоча б п'ятнадцять. Покурив, потім виходь. Що ти робиш? Мені страшно стає. Я думаю, ви мене розумієте. Гляділа все життя, родила, виростила такого хлопця. І не дай Бог, не дай Бог. Так, тепер беру, от, прорізала ножничками майонез.
Погано розтуляються взагалі. Отако трошки. Ложу огірки. Воно так смачно, ситно. Ну, таке аж, бачите, ломляться. Бо малі є. Так. Положу сюди, як постільку. Салат листя і таку велику сосиску. Отак. О. Трошки цибулі зараз так сюди вже по боках запихаю. Буде дуже, буде дуже смачно. Редисочку. Редисочку треба маленьку взяти, бо воно вже і не влазить. Кстати, дуже добре так, смачно. Ну, можна наїстися добре. Так. Тепер я беру тільки чуть-чуть економно. Отако кетчуп. І украшаю отако майонезом. Трошки, небагато. Один є хот-дог. Ще можна закрити салатом. О, телефон розряджається. Ай-яй-яй. Так, мені Віталік принес павербанка. Подключив. Тепер уже можна работать. Тепер, дивіться, можна отак трошки його як, як заховати чи запечатати. <laughs> Просто закрити. Так буде раніше сказано. О. Так. Це така булочка довга. Там уже грам однаково, але більш, видно, розтягнута. Так. Кісточки, салатик. Ну, так і придумляємо кожен день, щоб нагодувати сім'ю. Так і придумляємо.
Ну, так зробимо, щоб мені треба Віталіку три хот-дога на роботу дати. Це вже заховала. Буде так з листочком їстися. І таку смакоту я приготовила разом з вами. Сім хот-догів. Все, можна і так їсти. Віталік інший раз каже, та на що їх подогрівати, каже, воно і так все готове. І так добре. Але я на чуть-чуть у мікроволновку і подогріваю. Буду приступати робити плов, ще роботи багато. До побачення, мої дорогенькі.